Твій день, як він виглядає?
Я скажу так, що а, мій день там двадцять років тому, п'ятнадцять, десять, п'ять – це зовсім різні дні. Це дуже залежить від того, що зараз в моєму бізнесі, що за-, зараз в моєму житті, що зараз з всесвітом. Якщо все добре, то мій день, він більше про мене. Тобто це про, а, спорт, про відпочинок, про друзів, про родину або про виступи. Я дуже багато віддаю, а, і ділюся своїм досвідом з бізнесменами, з початківцями, з підприємцями. Але, м, іноді буває так, що, наприклад, коли почався ковід, то ти таки засучив рукава і пішов далі в операційку, причому там в тебе був системний бізнес, правила, кей пі ай, структура, ти все таки нафіг і йдеш і авторитарно керуєш бізнесом, тому що зараз так треба, тому що зараз треба, щоб був, а, начальник, і він руками, як дирижер, керує бізнесом.
Все зрозуміло. Безпосередньо.
Безпосередньо. Да. Якщо, е, казати зараз, наприклад, зараз теж я засучив рукава і я займаюся дуже багато агенцією нерухомості, тому що розумію, що зараз дуже важлива моя енергія тут. В більшості я працюю з людьми, тобто я не працюю з документами, або мені не потрібен навіть комп'ютер для працювання, пот-, потрібен телефон, Zoom чи там Google Meet.
Так.